Що ж, всім привіт, дорогенькі мої. Давно ми вже з вами не бачились, не виходили ніякі ролики, так як ви знаєте, що на сьогоднішній день я ще перебуваю в так називаємій відпустці, якщо це можна сказати. Ну, це відпустка тільки рахуватися може тим, що я просто не в дафі. Ось, а так насправді роботи є багато і постійно. Буквально позавчора Олег з Дашівського волонтерського руху, про який я вам неодноразово розповідав, приїхав з Фінляндії, пригнав чергову, черговий автомобіль для наших Зе Се У. Ось, і якраз їхав Сережка, велике йому спасибі, це Сергій, також він знімає ролики на YouTube, і також і в мене на каналі є ролики з ним, з ним знімали. Це канал його називається Truck Driver in Ukraine, водій вантажівки із України, що в перекладі означає. Ось, і він якраз їхав з Запоріжжя в Литву, і по дорозі я його попросив, щоб він до Польщі забрав Олега. Він його підвіз до Польщі, далі Олег полетів літаком в Фінляндію, забрав машину, і ось уже буквально дві доби він їхав, йому було майже дві тисячі кілометрів, і позавчора він якраз пригнав цю машину. Також вона зараз проходить деяку реабілітацію і в найближчий час поїде до хлопців на фронт. Ось. І також я хлопцям запропонував, у мене в Україні був пікап, я не пам'ятаю, показував я вам його чи ні. Я його купив собі на хазяйство, ще коли вирощував свині, він мені був також незаміннимий помічник. Ось, і десь соломи привезти, там чи поросят перевезти, ну, коротше, такий був на підхваті пікапчик. І я хлопцям запропонував, якщо комусь буде потрібна така машина, маю на увазі Збройним силам, я залюбки його також віддам безкоштовно. Ось, і десь, напевно, пройшов на, на протязі тижня-двох, мені віддзвонився Олег і Влад е, з Дашівського волонтерського руху. Вони сказали, да, Влад, є, коротше, хлопці просять таку машину. О, хоча це не повноприводний джип, але такий пікап він також, я впевнений, стане в нагоді і допоможе в наближенні нашої перемоги. Ось, я їм віддав, звичайно, цю машину. Вони відігнали її до хлопців на станцію, і там, звичайно, також треба, вона вже як і пару років стояла останніх, і треба замінити акумулятор, треба замінити резину, там по мілочам ще є деякі нюанси також, які потребують фінансових вкладень. Ось, і перекрасити її також треба, бо він білий. І за цим я, друзі мої, також хочу звернутися до вас, хто має таку змогу.
Хоч потрошки, не побагато, там хто скільки зможе, бо хлопцям також треба фінанси постійно на ремонти автомобілів, на солярку, на все. Надо, щоб також доробити цю машину, надо деяку копійку в неї вкласти. Якщо хто може, по можливості, будь ласка, я залишу зараз свої реквізити, літовську карточку, українську карточку. Хто може, поскидайте туди. Я обов'язково в одному з роликів поіменно всім подякую. Хто приєднається до найшвидшого відновлення цієї машини, бо її в найближчий час треба передати. Вона поїде на Житомирський напрямок, якщо ви знаєте, там також стоять наші хлопці з З С У, і вона там їм також вкрай необхідна. Ось, я буду вдячний і все відзвітуюся за кожну копійку, хто скидав гроші, я особисто всім подякую. Так як треба в найближчий час привести цю машину до ладу і відправити її хлопцям на допомогу. Ось такі то діла, знаєте, я ж кажу, воно то настрою немає ні в кого. Ну, я так вважаю, да? Хто не байдужий українець, де б він не знаходився, все одно е, настрій і думки направлені тільки на те, щоб чим більше допомогти для пришвидшення нашої перемоги. Ви бачите, що ворог не вгамовується, ні кінця, ні краю ще не видно, але якщо ми будемо сидіти і нічого не робити, то, звичайно, нічого і не буде. Нам треба ні в якому разі, нам не можна здаватися і тільки вперед. І, і ми погодимось тільки на нашу перемогу. Інших варіантів у нас просто не існує, і ми їх навіть не розглядаємо. До речі, також Сережка, де забрав Олега з України до Польщі, підвіз на літак. Він уже поїхав в наступну каденцію. Получив новенького дафа, так що заходьте. Я, чесно кажучи, я не мав часу ще навіть переглянути той ролик, що він там скидав. Він мені просто в Viber поскидав фотки, що от дивись, я получив новий даф. Ось, ну, я обов'язково зайду подивлюся, можливо, навіть сьогодні ввечері, бо просто не було часу. З кожн-, кожний день зранку до вечора. До речі, на рахунок роботи ще хочу сказати декілька слів. Е, в Європі вийшов якийсь новий закон, я ще, коротше, не вникав, але е, мені сказали хлопці з фірми, що м, коротше, будемо зараз працювати по два місяці. Два місяці або максимум десять тижнів, і треба з'їхати на базу. Надо з'їжджати по-любому на базу. Вже не будуть як раніше працювати по чотири, по п'ять місяців, по шість років. Ось два, два місяці або там максимум десять тижнів. От десять тижнів і все. Ось, і казали, ну, в принципі, можете працювати і більше, але якщо зведуть на контроль, то штраф буде ваш. Звичайно, він нікому не треба. Це дуже хороші умови. Відробив два місяці собі, раз з'їхав, ну, вроді би, якби нормально. Саме хуже оце, що добирання бусом. Блін, це двоє суток їдь до машини. Потім двоє суток їдь до бази, там по дві тисячі кілометрів, по дві двісті буває, по дві з половиною, по-різному, тисяча вісімсот, там як де, коротше, кого заберуть.
Ось, но бус наматує великий кілометраж, звісно, і їхати оце дві доби постійно в дорозі, воно дуже виснажує, дуже виснажує. Щоб на базу з'їжджати фурою і виїжджати фурою постійно, це було б взагалі красота, але у нас такої можливості немає. Ось, ну нічого, побачимо, поїдемо, побачимо, як воно буде вже, ну... Більше вже точно робити не будемо, нас мають звести. Якщо навіть і не вийде поміняти вже в наше керівництво водія зняти з машини, там, поміняти, коротше, то і будуть проблеми там, і будуть якісь проблеми на контролі, то то вже будуть проблеми фірми. Ось, якщо за твоїм бажанням ти лишився працювати довше, то, звичайно, ти цю відповідальність береш на себе. Ну, я не думаю, що хтось погодиться на це. Ось, але є всякі унікали, звісно, то... Все, ну, коротше, будемо їхати, будемо бачити, що воно там, як воно. Погода плюс два, плюс три зараз, що в Європі, що в Англії. От, Руслан також в каденції вже поїхав, адаптувався мій трошки, там вроді би все нормально. Так що вроді би і недавно, да, це скільки, ну, три тижні десь, три тижні, як я з'їхав з фури, але провів їх з сім'єю, <laughs> стало легше трошки, так що можна знову їхати працювати. Я знаю також, друзі, що мене дивляться багато хлопців, хто також їздить на Англію і по Європі, і на Англію. Ну, мене цікавить більше Англія, тому як зараз, тому як зараз в цій каденції у мене буде така задача, мені треба буде понаходити якісь джипи і в Англії, щоб була можливість, як там вони, вони дешевші там, чим в Європі, і їх там більше. Це Амароки, Ель двісті, ну, пікапи. В основному пікапи цікавлять, щоб ззаді був кузов, да? Дубль кабіна і кузов ззаді був. Ось, от такі машини, вони самі востребовані на фронті, то, коротше, задача у мене. У нас там є одна вигрузка навіть, де я вигружався, і там була стоянка, велика стоянка, і забита, коротше, цими машинами такими, ну я бачу, що вони не їздять, да? Вони стоять, чи вони продаються, чи то якийсь штрафмайданчик, чи що таке, я не знаю, ну, велика була територія. Ось, і я думаю, що я попаду все ж таки ще раз на ту вигрузку, я там візьму якісь контакти, щоб з кимось було зв'язатися, поговорити. І так що, можливо, і таке, що якщо знайдемо якісь кінці з Англії, то будемо брати машини і звідти для Зе Се У. Але, але може, в кого вже є якісь кінці, з ким можна поговорити, зв'язатися, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи контакти, чи номер вайбера, я обов'язково наберу, ми переговоримо і щоб вирішити ці проблеми. Бо в Англії, да, в Англії набагато більше таких машин і вони дешевші. О.
Ну, єдине то, що вони праворульні, но для наших хлопців то взагалі не є проблемою, взагалі не є проблемою, як вони справляються набагато з більшими задачами, то поїхати на праворульній машині, то взагалі ні про що. Так що, коротше, будемо щось думати, будемо щось думати, ми повинні працювати всі згуртовано в різних напрямках, і кожен має допомогти тим, чим він може. Люба допомога, вона безцінна. В нашій ситуації, в даній ситуації, люба наша допомога, вона безцінна. Дякую всім наперед, хто доєднається до мого прохання. І я думаю, що ми в найближчий час, бажано до кінця поточного тижня, нам зібрати певну суму якусь, щоб вистачило на ремонт автомобіля і, можливо, на якусь гуманітарку ще. Ну, коротше, як буде, так буде. І за то, ласка Божа, дякувати за це. Ось. А на сьогодні це я вам таке записав коротенький ролик. Щоб ви були в курсі, що я не пропав, я є, все нормально, живий, здоровий. І, і ми працюємо. Ми працюємо, ні на хвилинку не забуваємо про проблему нашої країни. І кожен вносить свою частинку для нашої перемоги. Всім дякую за увагу, друзі. Крепкого здоров'я вам, вашим близьким, рідним, вашим сім'ям всім. Мирного всім неба і найшвидшої перемоги нам і нашій країні. Всього найкращого, люблю, цілую, до нових зустрічей на каналі. Бувайте здорові!